Знаєте, у мене є питання щодо вашого розуму і способу мислення, що керує вашими думками, якби була якась база даних, у яку записувалось би про що ви думаєте найбільше, найчастіше протягом дня, що б це було? послухайте, біблія говорить про цей аспект нашого життя. Те, що займає наш розум, насправді впливає на те, як ми живемо. Біблія каже, якими є думки людини, такою є і вона. Ми стаємо схожими на те, про що думаємо. Це одночасно радісна думка для вірян, але також жахлива. І Нам потрібно перевіряти, що наш розум відданий Богові, і ми оновлюємо його в Слові Божому. Тому сьогоднішнє послання, друзі, буде ось яким підбадьорливим, якщо ви слухаєте і схиляєте свій розум до того, щоб його торкнулося Слово Боже, що завжди мудро. Тому я хочу підбадьорити вас. Дозвольте Слову Божому досліджувати тіло, розум, дух, усю особистість того, ким ви є. Ось що робить Боже Слово. Слово Боже настільки могутнє, що воно здатне навіть розділити наші думки і наші молитви. Тож беріть свої біблії і зануритеся в цю тему, яку ми розглянемо сьогодні. Чим зайнятий твій розум? Є три речі, які легко можуть збити нас з пантелику. Три речі прямо тут і зараз. І ось вони. Тож надайте Богу свою волю зусиллям і ви мене правильно почули. Застосуйте силу. Ви запитаєте, що ти маєш на увазі? Я скажу, що я не маю на увазі, я не маю на увазі каміння і бомби, мечі, щити і війни. Це не та сила, яку я маю на увазі. Я кажу про наші духовні стосунки. Ми з вами, справжні послідовники Ісуса. Розуміємо, що будемо слідувати за Христом усім своїм серцем через Його доброту до нас, і ось що він каже: і не стосуйтеся до цього віку. Біблія говорить про це в 1 Коринтян, розділ 2, вірш 9. Щоб не узгоджувалися зі століттям цим, у нас є контрзаходи церква, і нам потрібно прийняти це із зусиллям, так би мовити, із зусиллям віри. Ви запитаєте, що ти маєш на увазі? Ми повинні встати сьогодні. Не, встав, не вставайте зараз. Я просто до прикладу. Ми повинні встати сьогодні і сказати: усе я буду слідувати за Христом. Я буду це робити. І це одна з тих речей. Перше Коринтян, розділ, другий вірш, 9 і 10. але як написано, чого око не бачило? Він говорить про вічність, про вічність. Око не бачило. Зупиніться прямо тут і запитайте себе, що ви бачили в своєму житті. Що б ви не бачили в своєму житті? Це ніщо порівняно з тим, що гряде. Я говорю про прекрасні речі. І вухо не чуло. Що найчудовіше з того, що ви коли-небудь чули, це ніщо в цьому світі. І що на серце людини не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. Послухай, церкво, ти любиш його? Адже це приголомшливо, Бог приготував усе це для нас, які люблять його. Але ось у чому, ось у чому принадність цього, ми любимо його не тому, що він дає нам щось. Ми любимо його через те, хто він є. Ми прокидаємося з усвідомленням того, що любимо Його, тому що він перш полюбив нас. Вірш 10 говорить а нам, Бог. Ось що дивно, ми не бачили, ми не чули. Це не це не приходило нам на серце, все те, що приготував Бог тим, хто любить його. Але погляньте на вірш 10. а нам, Бог, у нас є але, але Бог відкрив це нам, справді своїм духом. Усе бо досліджує дух, тобто Святий Дух, усе бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Церковна сім'я, послухайте, у міру того, як ми з вами зростаємо в благодаті, і пізнанні Ісуса, я не знаю, як ще вам сказати, але я впевнений, що якщо ви відвідуєте цю церкву, ви знаєте, як я можу випробувати вірш 9, що у вірші 10 ідеться про це. Як, це. як це відбувається? Це відбувається так. Ви дізнаєтеся, у чому його воля, і ви дозволяєте своїй волі засвоювати його волю? І ви робите це, практикуючи це. Почули про Фейсбук, чи не так? Ось що це означає? Обличчя в книзі. Справжній Фейсбук. Ось він справжній. Що більше побачить ваше обличчя, то більше проникне у ваше серце. І ці дари реальності, вони дані Богом. Бог дасть вам, я ось так скажу, він буде фліртувати з вами, давати проблиски і слова небе, слова вічності. Слова вічності. Вони вразять вас миттєво. У вас виникне думка на кшталт, о Боже мій. Або ви побачите щось і Бог проговорить вам списання або в моменті і... і ось що дивно, мені подобається, що в цьому уривку говориться Божі глибини. Це означає, що Бог має здатність освітлювати або вирішувати проблеми хірургічним шляхом. Коли ми говоримо про те, щоб надати себе, це означає насильство по відношенню до тіла. Тобто, моє тіло хоче розслабитися, моє тіло хоче робити те, що воно хоче робити. Але оскільки я новотворіння в Ісусі, моє нове життя каже: Гей, тіло, ось що ми зараз будемо робити? І наше тіло стає інструментом, за допомогою якого ми представляємо себе в живу жертву. Вам зрозуміло про що я? ви, друзі, прокинулися, чи я вас добив? Ісус сказав це так, що досить примітно. Ви прекрасно знаєте це місце Матвія, розділ 7, вірш 13. Ісус каже: входьте тісними ворітьми. Це жорстко. Голоть каже: я не хочу входити тісною брамою, я хочу війти тим шляхом, який мені подобається. Ісус каже: входьте тісними воротьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, тобто в пекло, і нею багато хто ходять. Знаєте, переважна більшість людей, за словами Ісуса, спрямовується до марної вічності. Чому? Тому що вони взяли свою волю і віддали її іншим богам та іншим заняттям. Вони принесли себе в жертву, живу жертву всілякого роду, задоволенням і короткочасним можливостям, які не мають нічого спільного з вічним життям. І він продовжує. Він каже нею багато. Хто ходить, вірш 14. Бо тісніть і ворота й вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Знаєте, що це? Це описучня. Господи, Господи, сказали б ми. Не дай мені блукати. Господи, взглянься в моє життя. Випробуй мене, покажи мені, говори зі мною, і він поведе тебе і направить тебе. І знаєте, що кумедно в тому місці, де говориться. Не зважай на вік. Цей слово не означає припини. Ви б хотіли складніше пояснення? Його немає. Припини. Звучить так, ніби ми говоримо своїм дітям. Припини, бо каже, припини поступатися цьому світу. Це добре не закінчиться. Припини і слово узгоджуйся слово стосуватися має значення втиснутися. дуже неприємне видовище виникає у свідомості у зв'язку з цим визначенням. Втиснутий, втиснутий у що, що не підходить і не призначене для цього. Світ хоче забрати вас і ваше життя. Тепер дивіться дві речі. По-перше, якщо ви не християнин, духовний темний світ постійно намагається тиснути на вас і втиснути вас у форму, що представляє цей світ. І ви будете носити образ цього світу. Ви будете. Будете. Ми все це робили. І з благодаті Божої багато хто з нас вийшов з цього, Бог зламав цю форму, цей шаблон, і він привів нас у нове життя, віруючи. Послухайте, вірянам вам і мені постійно служить Святий Дух, попереджаючи нас, триматися подалі і не узгоджуватися зі світом. і одна з рушійних сил нашої сучасної епохи, ви коли-небудь усвідомлювали цю реальність, що страх велика сила, яка змушує людей відповідати світу. Страх. Маніпуляція, образи і будь-які способи, інші способи, які змушують вас віддалятися і ізолювати себе. Сатані це подобається, і бог каже: припини Припини дозволяти цьому відбуватися. Тому що Бог має для вас набагато більше, але це слово бути втиснутим. Я не знаю, що спадає вам на думку, але ви коли-небудь намагалися взяти, скажімо, 2 кілограми м'яса і засунути його в маленький пакетик. Уявляєте? Ви уявляєте цю картину? Це як деякі люди. Як вони втиснулися в цей одяг? Я не розумію. Треба вивчити, потрібно дослі... дослідження провести. Як ви це зробили? Є деякі речі, які просто не повинні відбуватися. Але зверніть увагу, що світ постійно, якщо ви не християнин, бачите, ось у чому річ. Якщо ви християнин, ви наповнені. і тому світ намагається вас підлаштувати під себе. У нас є чудовий, чудовий захист, тому що ми не визнаємо цього або пам'ятаємо це з минулого, і для цього більше немає місця. Ми відкидаємо це, це приголомшливо. Але світ, послухайте, якщо ви не віруючі, ви широко відкриті, і світ постійно намагається нав'язати вам свій порядок денний. більше наркотиків, більше випивки. спи з цією людиною, спи з тією, спи з усіма ними і вживай наркотики на додачу до всього. Отупляй себе всім цим. Поки світ накладає на тебе свою форму, чуєте мене? Це світ, у якому ми живемо. І якщо ти живеш для цього, ти будеш рабом, і це буде сумно, і це закінчиться сумно. А якщо ви віддасте своє життя йому як живу жертву, то отримаєте абсолютну свободу, тому що, по перше, вас не притягне нічого від цього світу. Це не означає, що ми не спокушуємося. Ми говорили про це в середу вечері в посланні до євреїв. Ми спокушаємося, але бути спокушеним не гріх. Гріх піддаватися спокусі. Завжди пам'ятайте про це. У біблії йдеться в першому Івана, розділ 2, вірш 15, Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва. Ось ці три речі ключем до всіх гріхів. Це не від оця, а від світу. А потім Яків, якщо ви, хлопці, впораєтеся з цим, я прочитаю Якова 4. Яків він міцний горішок, Яків. Ви побачите Якова на небесах. Я особисто як би сказати, збираюся триматися подалі від Якова. Він мене лякає. Яків це такий хлопець, коли ви читаєте послання Якова, воно якраз описує наш сьогоднішній уривок. Уся, уся книга Якова. Яків говорить таке. Ви кажете, що у вас є віра? Чудово! Я переїжджаю у ваш будинок і житиму з вами чотири тижні. Я не скажу ні слова. Я просто буду слухати і спостерігати за всім, що ви робите. А потім, після закінчення чотирьох тижнів, я скажу вам: християнин, ви чи ні? Це книга Якова. Ось чому це одна з найменш читаних книг у новому заповіті. Він каже: звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? ось він дуже прямолінійний. Я б сказав, війна у вашому тілі. Він не сказав тіло. Він сказав у членах ваших. Коли частина тіла каже: Гей, ось що я хочу зробити. Яків каже, хіба не звідси беруться війни? Війни у вашій родині, війни у стосунках, війни між народами. Подумайте про це. Бажаєте і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете досягти. Сперечаєтеся і ворогуйте, і не маєте, бо не просите. Це цікаве, це цікаве твердження. Насправді він каже, Бог знає, що вам потрібно, ви повинні просити його. В... Він попереджає, він попереджає нас про особистість, яка може бути в нас, яка говорить: я не хочу того, що мені потрібно, я хочу те, що я хочу. Є велика різниця. Ви мене чуєте? Велика різниця. Вірш третій. Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте і заздрите, та досягнути не можете. Це ще один цікавий момент. О Боже, будь ласка, допоможи мені виграти лотерею цього тижня. Ви ніколи раніше не молилися йому, але раптово Бог піддається бомбардуванню, коли потрібно виграти 400 мільйонів доларів. Усі моляться. Який вкаже, ви просите Бога зробити для вас щось, чого Він не хоче, щоб ви мали. Ви коли-небудь поводилися так? Ми всі це робили, не обов'язково лотерею, ну не знаю, але щось на кшталт. О Боже, якщо хочеш, щоб я зробив те чи те, змусь сонце зійти. І цього не відбувається, тому що ми просимо неправильно, щоб пожити на розкоші своїй. Перелюбники та перелюбниці, до речі, він говорить про духовне, а не про те, що, що вони щось роблять. Чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається? і тому ми хочемо перестати узгоджуватися з цим світом. І ще, ще швидко скажу про абсолюти. Вірш другий вчить нас про абсолюти але перемініться від нової вашого розуму. Це абсолют. Представляйте Богу свою волю дією абсолютів. Біблія тут говорить нам, що ми можемо бути перетворені. Я зараз наступлю на деякі мозолі. Я не хочу цим нашкодити вам. Я хочу це зробити, щоб звільнити вас. Якби ви тільки знали, Бог каже, я хочу перетворити вас, кожного віруючого, каже Бог. Я роблю роботу, освячення у вашому житті, каже Бог. Святим Духом, і це перетворення вашого життя. Слово Перетворений або перетворення, бути перетвореним, бути, бути перетвореним, пройти через перетворення, стаючи все більше і більше схожим на початковий зразок або креслення. Давайте зупинимось тут: це грецьке визначення, метаморфо. Ви знаєте слово метаморфоза. Ми живемо у світі, де у сатани є кафедри всюди. І в чому, в чому, полягає, в чому полягає його послання? Ви можете змінити те, ким ви є. Сатана ненавидів той факт, що ви і я були створені з образом Божим з часів Едемського саду. Він ревнивий, він злий і він ненавидить вас. І тепер в цьому світі ми, люди, піддаємося нападкам сатанинської програми, спрямованої на те, щоб спотворити, знищити і заплутати людину головне творіння Бога. Тому що. Тому що ви були створені за образом і подобою Бога, і ваша цінність нескінченна. І сатана намагається переконати вас, що ми маємо бути кимось іншим. І світ перетворює вас за допомогою наркотиків, ножа. Ісус перетворює вас любов'ю, прощенням, радістю, миром, сенсом і метою. І це доступно для всіх і кожному. Церква, це дуже важливо. Сатана бреше з усіх боків, і наші діти, і наші друзі. Вони перебувають під постійним прицілом ворога. Ви хочете перейти на інший рівень? Віддайте своє життя Христу. О, Він приведе вас точно. Він зробить ваше життя абсолютно динамічним і наповненим сенсом, тому що він любить вас. Це абсолют. Абсолюти існують. Я знаю, що це суперечить нашим сьогоденнішнім студентським спільнотам. Мені це подобається. Це так. Це так шалено. Нам потрібно повернутися в старі добрі часи, відомі як критичне мислення. Коли професор каже в класі, ми не віримо в абсолюти в цьому класі. Вибачте, сер. Хіба це не абсолютне твердження? Ні, ви не смієте так говорити, бо ви збентежите їх, бо їм нікуди буде йти з цим твердженням. Подумайте про це. Ні, абсолютно є, точно. Бог абсолютний для, для однієї речі, можливо, для єдиної речі, яка має значення преображення. Ви знаєте, що Бог хоче зробити в нашому житті. Послухайте, він дав нам приклад Євангелія від Матвія 17.2. Мені дуже подобається трохи перед історією. Ісус узяв Петра, Якова та Івана на вершину гори Хермон. У Біблії говориться, що Ісус узяв їх на вельми велику і високу гору і тільки одна. Гора Хермон майже три кілометри. Він бере їх туди. Біблія каже, що Ісус молиться. Петро, Яків та Іван перебувають на деякій відстані. Ісус молиться. І Біблія каже, що Хмара слави зійшла на нього. І він сяяв. Він був білим, яскравим, наче сонце. Мойсей та Ілія з'явилися і говорили йому про його прийдешню смерть. Він сяяв. І якщо подумати про це, це, це не нормально для Ісуса. Це світ, у якому він жив. Він прийшов сюди на 30 років, він був усередині людського тіла. Подумайте про це. Подумайте про це. Я завжди задаюся питанням у своєму мультяшному розумі, якби Ісус тягнувся на кінчиках пальців ніг, щоб дістати авокадо або апельсин, щоб зірвати їх. І він розтягнув свою шкіру. Вирвалося б світло. Я жартую. Радійте, що ви не я. Всередині він Бог є світло. Звичайно, він був повністю людиною, але... але ж без гріха і він преобразився. Настане день, коли той, хто перетворює, перетворить вас і мене. Біблія каже в одну мить і в одну мить ока. Але церква, нам потрібно переконатися, що наша воля це та, з допомогою чого ми ухвалюємо тверде і абсолютне рішення. Тому що притча 23, вір 7 говорить, бо як у душі своїй він обраховує, такий є. Ви станете такими, про що ви думаєте найбільше. Тільки ви знаєте відповідь на це питання. Що займає ваш розум? Ось хто ви, ось хто ви. І ось ким ви станете. І тому Бог бажає, щоб усі ми представили себе йому і сказали: Господи, ось я. Я весь твій, я віддаю тобі своє тіло, я віддаю тобі свій розум, я віддаю тобі свій дух, моє народжене заново, нове я. І поки я не побачу тебе, вічна віч Боже, я благаю, щоб ти тримав мене, щоб я жив для тебе в гармонії. Щоб тіло зайняло своє правильне місце. Тепер це суб'єкт, за допомогою якого я виконую волю Божу у своєму житті. Бо говориться в Біблії: я приймаю рішення, засноване на моїй волі. Я буду слухатись Бога. Отже, чим зайнятий твій розум? Це дуже важлива істина. Слово Боже написано нам, і нам з вами важливо знати. Ось що ми повинні віддати свою волю Богу за власним бажанням. Тобто здатися Богу. Багато людей сьогодні говорять про те, щоб вірити і казати Богові, що ти збираєшся робити. Але ні, ні ні послухайте, я хочу скористатися своєю здатністю вільного морального вибору і підпорядкуватись його волі, волі Бога. Я хочу, щоб моя воля була підпорядкована його волі, і це буде актом війни проти моєї плоті. Так що, друзі, це добре. Якщо ви не боретеся всередині себе і проти себе, і ви стверджуєте, що ви християнин, то щось не так. Це славна битва в усі часи, і тому я маю взяти своє життя і представити його йому як жертву або акт поклоніння. І щоб зробити це, я повинен привести своє тіло, свій дух, свою волю у відповідність до волі Бога. Ось що я хочу зробити прожити своє життя для Бога таким чином. Тож пам'ятайте, він хоче, щоб усі ми підкорили свою волю йому. Тому я хочу закликати вас сьогодні, друзі, віддати всього себе Господу Ісусу Христу. Немає кращого шляху, немає нічого більш великого, що можна зробити. Насправді, давайте зробимо це разом. Дорогий Господь Ісус, ми просимо тебе прийняти нашу віддану тобі волю. Ми просимо тебе контролювати нас. Узяти нас і захопити нас, і Господи, приведи нас у відповідність зі своєю волею. Ми молимося в ім'я Ісуса. Друзі, послухайте, якщо ви хочете більше інформації про те, як ви можете розвивати своє спілкування з Ісусом, заходьте на джеґіпскаком Ви можете знайти там багато корисної інформації для духовного зростання. Для нас дуже важливо донести до вас слово Боже. Нехай Бог вас благословить. До швидкої зустрічі.